Безпосередньо по ходу матчу, і давайте переходити до складів команд. Отож, розпочнемо із номінальних гостей. 20-й Данило Покатило, 8-й Олександр Повод, 10-й Ярослав Олійник, віце-президент Євген Вдовенко і директор Олександр Підлипний. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І матч другого туру було перенесено, оскільки в середу повинен був відбутися той поєдинок. Давайте після цієї атаки продовжимо. Хороший прорив по лівому флангу. Простріл у центр, удар відбувається і рятує свою команду голкіпер. Прекрасна нагода відкрити рахунок. Перший такий по-справжньому гольовий момент у нашому матчі Святослав Возний. У цій ситуації штрафного. Далеко вперед вибиває Яровенко. Висока подача до штрафного майданчика. Чи вдасться там комусь зачепитися? Зазовський. Він буде виконувати цей штрафний. Удар в підсумку відбувається, але м'яч все-таки не залітає. За регулярністю правила порушувати і отримувати жовті за це. Підиско вдало зіграв на випередження. Мустафаєв входить до штрафної, пробиває Мустафаєв з далеко неочевидної позиції, з доволі. Тож удар відбувається і над поперечною м'яч пролітає багато. І зараз поглянемо, можливо, Молодь вдасться щось створити відразу з початку другого тайму. Подача Яровенко чудово грає на виході. Вдається відбитися ОККО. Передача у напрямку Олега Попереки. Поперека має шанс вийти на побачення з голкіпером. Поперека! Поперека! Удар! І все ж таки м'яч не закочується у ворота, вибиває м'яч фактично у перерві між таймами. Все-таки ось саме у штрафному майданчику, який зараз займає Молодь, дещо більше так розчистили сніг, і, можливо, це якось піде на користь атакувальним діям ОККО. А зараз падіння у штрафному, арбітр призначає пенальті. Футболісти ОККО. Ось він шанс нарешті таки вийти вперед у рахунку. Запитань до пенальті бути не може. Ну і зараз удар по воротах і 1-0 у нашому матчі. ОККО виходить уперед. Нарешті таки харків'яни зуміли конвертувати свою чисельну більшість у забитий м'яч. І Данило Зазовський, капітан команди, він взяв на себе відповідальність виконати пенальті. І фактично без шансів пробиває Зазовський. Практично у дев'ятку воріт Святослава Возного. Возний намагався стояти на лінії, на місці. До самісінького удару не гадати напрямок польоту м'яча, але, звісно, у такій ситуації взагалі дуже важко було.
Дістатися і парирувати той удар. І Зазовський, його таке оригінальне святкування. Ну і зараз Поперека, ще один момент. Поперека, вихід віч-на-віч, удар 2-0! ОККО миттєво подвоює свою перевагу в рахунку. Ну що ж, прорвало нарешті таки харків'ян. Поперека не зміг переграти Возного, але Валентин Шулик вчасно опинився на підборі, і саме Шулик уже добив м'яч у ворота 2-0. Передача на лівий фланг. Підиско. Натикається на двох суперників, а тут ви подивіться, що відбувається. Так, а це вже абсолютно зайве. Когось із представників молоді. Так, по червоній картці отримують Мустафа. Отож, Павленко, удар по воротах, рикошет від стінки і буде які пенальті виконували, але тут дещо інша ситуація. Тут в разі чого ще потрібно встигнути назад повернутися. Але Яровенко буде бити. Так, Яровенко пробиває, удар! Бог ти мій, Яровенко! Ну що ж, не дарма я пригадав про великих голкіперів-бомбардирів із дорослого футболу. Фантастичний просто удар від Яровенка, і на 85-й хвилині рахунок стає 3-0. Неймовірно. Фантастика у виконанні Ярослава Яровенка. Ну що ж, і цей гол, певно, вже остаточно знімає будь-які запитання стосовно переможця у цій парі. Якщо ще якісь мінімальні сумніви за рахунку 2-0 на користь ОККО могли бути, навіть за умови. Нікіфоров кидає у напрямку Губи. Губа проскочив повз опонента. Губа у штрафному, Губа падає! Але в м'яч було зіграно. Арбітр показує, що можна грати. Нікіфоров пробиває другим темпом. Так, і на цьому все. Лунає таки фінальний свисток. Отож, з рахунком 3-0 ОККО перемагає полтавську молодь.